Вітаю! Сьогодні двадцятого вересня і це мій корисний сніданок. На сніданок у мене сьогодні омлет. Тут два з половиною яйця. Так, бо я вже проголодалась. Нарешті. Так, нарешті я проголодалась. Бо вже майже дві години дня. Ну, без двадцяти хвилин. Тому стільки багато омлета. Так. Чого так получилось? Ну, голова зранку боліла. Але ж я забула, що можна сказати голова не болі. І вона не буде боліти. Тому <laughs> робіть, як я, так. А можна було б зранку сказати так. Так, і це, не дивуйтеся, це смакота. Це е, заквашений портулак, ось такий гарнесенький. Ось це все можна вживати. Так, а це саме смачне. Стебла саме смачні. Так, хліб підсушила. Я не знаю, буду я його вживати чи ні. Але ж омлет, так, скромненька така страва. Ну, прикрасимо зеленню, базиліка. О, вже краще. Що, коштувати при вас смачний омлет чи ні? З листями базиліку. М-м-м. Так, дуже смачно. А саме головне, ось це ми будемо смакувати зараз. М-м-м. Уже гарно просолилось. Уже не нагадує малосольний огірок. Уже звичайний огірок нагадує. Уявляєте? Таку зелень квасити. А хтось її викидає на городі і викидає. А вона така корисна. М-м-м. Я вже її полюбила. Як смачно. М-м-м. І ось цей лимон, який квасився разом з портулаком, теж дуже смачно. Вау! Супер! А ви що, лимон тільки до чаю додаєте? М-м-м.
Яка смакота. Ну, добре. Це я з'їм, а ви наквасьте портулаку собі. Будемо ще десерт робити. Я хочу спробувати. Ви знаєте, якщо базилік в суперфуд розмочувати у воді, він набухає, ну, як чіа. Але ж кажуть, що якщо додати олію чи кисле щось, він не буде розбухати. Ми зараз перевіримо. Так. Додала базилік і додаю сік смородини. Такий концентрований. Ну, поки я буду їсти, <clears throat> подивимось, розкриється наш базилік чи ні. Смачного вам і мені. Дуже смачний омлет. Ну добре, шуткую. Дуже смачний портулак. Омлет ви всі знаєте, який. Е, хліб. Трошки спробували і все, не хочу хліба. Уже зовсім відлучила себе від хліба. Так. Десерт. Так. Базилік розкрився. Так. Так що, мабуть, не дуже кислий сок смородини. Так. Я хвилювалась, ніколи не додавала. Бо сказала, що не розкривається зовсім. Так, розкривається, все гарно. І беремо ось такий плід серця дракона. Плід дракона. Я уже багато разів робила так салати. І десерт, супер десерт, супер тістечко робила з цього пліда. Це просто неймовірно смачно вийшло. А зараз я купую і хочу е, зробити желе, а потім зупиняюсь. Ну чого його зробити, те желе, як воно вже і так гарне. <laughs> Так. Тому зараз зробимо салат. Е, цей плід, грейпфрукт, яблука. Хочу так при вас розрізати, щоб ви подивились, яке це чудо. Хм.
Вау! Так, маленький ніж. Яке це чудо! Супер! А через екран світліш. А як я дивлюсь, так зовсім як буряк. Так, ну і яблуко. Робимо. І ви зі мною. Одно яблуко, плід дракона, так, пів, половинку. І половинку грейпфрукта. Це ви всі знаєте такі продукти, так? Ну так, знаєте. А сьогодні щось цікавеньке. Ось таке. І ось так виглядає. Це ківі ведмідь. Ось так називається, не знаю. Я вперше буду куштувати. Так. Порізала. Ну так, звичайне ківі. Тільки маленьке. Е, спробую. Смачно. Смачніш? Ммм, як смачно. Шкірочка трошки заважає, але ж хай буде. Ось так. Замислилась. Я ще поріжу ківі, щось маловато. Три штучки залишила, щоб показати своїм коліжанкам, що це таке було. Так. І додаю суперфуд, насіння базиліку. Вау! Як ви думаєте, смачно або не смачно? <laughs> Так. Не потрібно думати, я вам зараз розповім, смачно або ні. Так. Ще притрусимо базиліком для запаху. Вау! <laughs> Який аромат! Який аромат! Так, де моя маленька тарілочка? Ну так, я полюбляю салати. Що там? Їсти так їсти.
Ой, я... Я в захваті. Банана не вистачає. Ось тут би ще банан. М-м-м. Ну, не потрібно жадібності. Так. А, я не взяла чим їсти. Є, вілка. Так, спробуємо. Яблуко, грейпфрукт, плід, плід дракона. Вау! Замало, замало попало мені ось цієї смакоти. Базилік, да зі смородиною. М-м-м. Скільки тут смаків у мене сьогодні. Так, ківі. Всього потрошку. От ось так. Вау! Нічого не можу сказати вам. Нічого. Спробуйте самі. Це, це просто фантастика. Так. <laughs> Дійсно, я, я не можу, не можу, не можу зупинитись. Як смачно. Вау! Але ж можу сказати, годуйте, годуйте свій мозок різними смаками. І ви будете здорові. Бо мозок у нашому, у нашому тілі, так, у нашій голові, це найголовне. Як смачно. Не можу, не можу з вами розпрощатись, але ж спробуйте, спробуйте такий салат. І не обов'язково все однаково. Якщо чогось не вистачає, можна щось інше додати. Але ж з базиліком. Так, все, все, мовчу. Ходіть здорові, побачимось, па-па.
Фруктовий салат дійсно просто супер. І я не можу зупинитись, але ж потрібно. Е, потрібно нагадати вам, я ж казала, що не можна е, базилік розмочувати у кислому. Він не розкриється. Але ж він розкрився у нас, він збільшився, і рідини майже не було, все вібрав у себе, але ж потім віддав обратно рідину. Тому дійсно прислуховуйтесь і у кислому його не розводьте. Так, все. Ну, а це вже ми так прикриємо і скажемо, так і було. Шуткую. Завтра будемо розмовляти про вереск. Па-па.